Сьогодні в завтрашній день не всі можуть дивитися, точніше дивитися можуть не тільки всі, мало хто може це робити. Цю велику цитату Віталій Кличко сказав у прямому ефірі на передачі Савіка Шустера «Шустер Лайв», яка виходила ще дві тисячі тринадцятого року на телеканалі «Інтер». Фраза миттєво стала мемом і своєрідним еталоном висловлювання колишнього чемпіона світа з боксу. Будучи на посаді мера Києва, Віталій видавав ще багато крилатих висловів. Наприклад, у мене два заступника, чотири з яких вже місяць лежать у кабінеті міністрів, яких призначити неможливо, не знаю чому. Або ми можемо дати гарячу воду, щоб гаряча холодна вода перетворилась в гарячу, її потрібно підігріти. Насправді таких ляпів Віталій у своїй політичній кар'єрі зробив дуже багато. Він навіть видав свою книгу під назвою «Хто не чув, той побачить», де зібрані всі його смішні висловлювання. Дев'ять чи десять. Український відеомем, в основу якого покладено вечірній дзвінок пенсіонерки до відділу Новомиколаївської міліції для того, аби дізнатися точний час. Бабуся дуже багато разів питає, котра година, і на відповідь працівника міліції, що зараз десять годин, бабуся знову перепитує дев'ять чи десять.
Дев'ять. Ні, десять.
Скотиняки – легендарний вислів, який став одним із найвідоміших політичних мемів України. Належить колишньому народному депутату та лідеру фракції «Радикальна партія» Олегу Ляшку. Цей вислів здобув величезну популярність серед українців завдяки характерному стилю Ляшка, який часто ставив гучні запитання і робив несподівані, інколи різкі зауваження під час своїх промов. Відомо, що в дві тисячі п'ятнадцятому році ця фраза точно прозвучала з трибуни Верховної Ради, і саме тоді вона набула особливої популярності, ставши одним із символів радикальної риторики того часу. Отака малята. Мем раннього пострадянського періоду. Ним можна прекрасно завершувати викладення якоїсь важливої чи не дуже інформації, особливо повчального характеру.
Отака малята.
Виник у результаті інциденту на українському телебаченні, коли культовий ведучий дитячої телепередачі «На добраніч, діти» дід Панас під час однієї з передач завершив чергову казку замість стандартного «На добраніч, діти» словами «Отака малята». Втім, ніяких підтверджень цієї легенди немає, адже відеозаписів, де дід Панас промовляв би цю фразу, не збереглося. Хоча подейкують, що він неодноразово повторював цей вислів, але вже після завершення прямого ефіру. Петро Щур неймовірну популярність здобув після виконання пісні «Мамина світлиця» і гри на дримбі ще всередині двохтисячних років. Петро настільки став популярним, що його запрошували на всеукраїнський фестиваль «Бандерштат дві тисячі вісім» та фестиваль «Нівроку», де він відчув, що таке справжня слава. Дійшло до того, що з'явився навіть фан-сайт Щура та був створений аматорський хор імені Петра Щура. Цейво. Ведучий на одному з місцевих телеканалів повідомляв про появу нового університету на Івано-Франківщині, аж тут зненацька вигукнув фразу.
Цейво.
Після цього автор сказав ще фразу, але закадровий голос виправив ведучого і сказав, що це суфлер.
Той степлер.
З контексту відео можна здогадатися, що щось пішло не так з телесуфлером. Між іншим, герой мему неочікувано нагадав про себе у дві тисячі двадцятому році, балотувавшись на місцевих виборах на посаду голови Тисменської О Т Г від партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Сокіабле – слово, яке стало мемом після виходу у дві тисячі п'ятнадцятому році телепередачі «Хата на тата», коли головний герой Сергій Коваленко з Київщини вчив англійську мову зі своїм сином Максимом. І Максим неправильно вимовив англійське слово «сошибал», назвавши його «сокіабле». Слово швидко стало вірусним і перетворилося на український мем. Кому цікаво, автор цього мему Максим зараз веде свої соцмережі, особливо TikTok. Підпис десь і підпис десь. Автор вислову Геннадій Мінаєв, український політичний діяч, колишній міський голова міста Суми. дві тисячі десятого року на одній із сесій Сумської міської ради Мінаєв, сам того не підозрюючи, став автором інтернет-мему. Тодішній мер Сум суржиком промовив кілька разів словосполучення «підпис десь», яке в його варіанті прозвучало як відома всім лайка. Після цього Мінаєв дав невелике інтерв'ю програмі Т С Н. У ньому він заявив, що українську мову розуміє, але погано нею розмовляє через російськомовне оточення. Давай по новій, Міша, все. Фраза з ролика з колишнім мером Харкова Михайлом Добкіним, у якому було показано підготовку до зйомок передвиборчої реклами. Відео було записано у грудні дві тисячі п'ятого року, коли готувалася передвиборча промова Добкіна. Цю фразу виголосив за кадром Геннадій Кернес, який успадкував посаду мера після Добкіна. Він підказував Добкіну, як поводитися в кадрі, а багато фраз з їхнього діалогу стали мемами. Оці руки нічого не крали. І знову перед нами один із найвідоміших політичних мемів в історії України. Ця фраза належить третьому президенту України Віктору Ющенку та була сказана двадцятого грудня дві тисячі четвертого року під час теледебатів між ним і Віктором Януковичем перед другим туром повторного голосування президентських виборів. Під час дебатів Віктор Янукович намагався поставити під сумніви слова свого опонента, на що Віктор Ющенко, зберігаючи спокій і витримку, відповів коротко і лаконічно відомою фразою. А пахне як... Цей мем з'явився у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли один хлопець вирішив поділитися своїми емоціями від процесу приготування смаженого окорочка. У своєму відео він захоплено описував, як саме готує страву, а його емоційність, жести та специфічний стиль мовлення зробили відео по-справжньому вірусним. Отдай сало. Відеоролик завантажений на YouTube у дві тисячі тринадцятому році, який являє собою погоню оператора за незнайомою людиною, яка вкрала у нього сало. Достовірно невідомо, постановочний ролик чи ні, але те, що він став дуже популярним, сто відсотків факт.
Це мерзость. Фраза стала мемом, що виник у місті Рівне навесні дві тисячі п'ятнадцятого року на тлі валютної кризи та подорожчання. В одному з інтерв'ю місцевий житель Іван Мартинов емоційно висловив своє невдоволення ситуацією, що привернуло увагу і зробило його інтернет-знаменитістю. Цікавість глядача тримається за рахунок харизми рівненського хлопця, який не стримується у висловах. Вона собі шоколадку купила. У дві тисячі шістнадцятому році в проєкті «Кохана, ми вбиваємо дітей» знялася сім'я Величків, де головним героєм були Ісаак Величко і його мама. Згідно зі сценарієм, його мама вирішила з'їсти шоколадку на очах у сина. Він, в свою чергу, не зміг вгамувати емоції та почав плакати, бо йому солодощі не дісталися. Саме ця фраза про шоколадку стала мемом у мережі. Напевно, немає жодної людини, яка хоча б раз її не чула. Штани за сорок гривень. Мем створений також з епізоду телепрограми «Кохана, ми вбиваємо дітей», але дві тисячі чотирнадцятого року. Означає роздратування від втрати або пошкодження цінної і корисної в господарстві речі. Повністю цитата з телешоу вимовлялася, коли герой програми збирався налити на фритюрницю олії, але пляшка виявилася неслухняною і облила штани. Боже, яке кончене! Мемна фраза, що вказує на вкрай неадекватні висловлювання або поведінку людини. Оригінал узято з тіктока дівчини, яка зняла реакцію своєї бабусі. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцятого року користувачка тіктока Ната Домінська виклала ролик зі своєю бабусею. Жінка прокоментувала танець хлопця за вікном. Оригінал відео швидко став вірусним і був перезалитий на інші майданчики. Сама фраза пішла в народ і використовується як у різних соцмережах, так і у живому спілкуванні. Де сметана? На відео ми бачимо сцену сільського життя, яка завдяки своїй природності та емоційності швидко стала вірусною. Дівчина демонструє кумедний момент, у якому її мати відправила батька за продуктами, але той повернувся додому з порожніми руками. Це викликало у матері щире обурення, і вона багаторазово з підвищеною інтонацією ставить йому одне й те ж запитання – де сметана? З контексту можна зрозуміти, що причини відсутності сметани залишаються загадкою, а сам момент здається настільки знайомим і життєвим.